Андрій Яніцький з новинами економіки на Еспресо. Розпочинаємо економічний тиждень. Якщо ви дивитеся нас в інтернеті через YouTube стрім, наприклад, то поставте лайк, прокоментуйте цей випуск, відправте посилання своїм друзям та рідним. Так нас побачить більше людей. Україна та турецька компанія «Baykar» підписали під час міжнародної виставки у стамбульському аеропорту три нові угоди. Про це повідомляє міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. Деталі, звичайно, не розголошують. Втім, відомо, що ці контракти принесуть нашій країні експортний виторг і зброю нового покоління. Нагадаю, що турецька компанія «Baykar», вона виробляє ударні безпілотні апарати «Байрактар». Підприємство вже зареєструвалося в Україні, придбало земельну ділянку для будівництва нового заводу. Єврокомісія та Україна досягли згоди щодо зернової кризи. Це компромісне рішення. Є домовлення з п'ятьма країнами-сусідками та самою Україною. Це Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія та Словаччина. Вони запровадять заборону на імпорт чотирьох видів агропродукції, а саме пшениці, кукурудзи, ріпаку, насіння соняшнику, повідомив віце-президент Єврокомісії. Однак не назвав жодних термінів. До переліку заборонених продуктів на імпорт не увійшла соняшникова олія та зерно.
Will put forward safeguard in
Ми будемо ініціювати розслідування щодо інших продуктів. Передбачається пакет фінансової підтримки для фермерів у сусідніх державах-членах у вигляді 100 мільйонів євро. Взамін ці країни відкликають свої односторонні заходи, аби вирішити проблеми як фермерів у сусідніх країнах-членах ЄС, так і в Україні.
member states.
Тарифи для населення на комунальні послуги будуть змінюватися. Зокрема, у Міненерго попереджають, що наступний опалювальний сезон може бути навіть складнішим, ніж попереднім, і тому потрібно збільшувати тариф на електроенергію. Скільки доведеться платити за кіловат і коли саме, поки невідомо. Про це розповів заступник міністра енергетики Фарід Сафаров. Тоді як Нафтогаз навпаки зафіксував плату за газ для населення на рік наперед, ціна залишиться, як і зараз, 7 гривень 96 копійок за кубометр. За словами голови Нафтогазу Олексія Чернишова, ситуація в галузі складна, подорожчання палива поки що не буде. Кабмін залучить додаткові гроші у програму «єРобота». Про це повідомив очільник уряду Денис Шмигаль. Мова йде про підтримку бізнесу від Державного центру зайнятості на суму майже 1,5 мільярда гривень. Кошти ці спрямують, зокрема, на підтримку підприємців, які працюють в галузях переробки.
Це відкриває перспективу зростання частки несировинного експорту та збільшення притоку валютної виручки до країни, додав Шмигаль. Взяти участь у програмі зможуть всі охочі підприємці. Заявка подається дуже просто через портал «Дія». Ну а зараз поговоримо з нашим традиційним гостем по понеділках Сергієм Фурсою, інвестбанкіром, представником компанії Dragon Capital. Пане Сергію, чи ви вже з нами?
Вітаю.
Вітаю. Не може обійти цю зернову кризу ніяк. Ось кажуть, що ніби якийсь компроміс Єврокомісія досягла. Останні новини на цей момент, що Болгарія, Угорщина, Польща, Румунія, Словаччина погодилися, що запроваджують заборону на імпорт чотирьох видів агропродукції, де кукурудза, пшениця, ріпак, насіння соняшникового. При цьому на саму соняшникову олію немає заборони, і на зерно українське також немає заборони. Ну і Єврокомісія з цим погоджується і компенсує їм втрати. При цьому я бачу, що Україна також зробила свою риторику жорсткішою, вже озвучувала на офіційному рівні, що ці країни порушили правила Євросоюзу, коли в односторонньому порядку запровадили свої обмеження без рішення Єврокомісії. Чи ми вже досягли вирішення цієї зернової кризи, чи в нас попереду ще складні часи?
Ну, дивіться, можливо, що торгівля продовжиться. Це ж треба розуміти, що це питання не між Україною, там, наприклад, і Угорщиною. Це питання між там угорськими фермерами, польськими фермерами і Брюсселем. Вони таким чином вибивають собі більше дотацій на тлі падіння цін на сільськогосподарську продукцію у світі, на світових ринках. Тому Україна тут просто так під руку попала. І, власне, щодо нас ми тут і важелі впливу особливо не маємо. Да і на нас це не сильно впливає по-справжньому, тому що більшість нашої продукції йде не в ці країни, нам важливий транзит, транзит зараз вже забезпечено. Тому ми для себе ключову проблему вирішили.
Ну, Національний банк України каже, що можемо втратити все ж таки 200 мільйонів доларів від такого блокування, але, на щастя, блокування абсолютно не відбулося, тобто 200 мільйонів доларів втрат не буде. А ось що мене дивує, що який в цьому рішенні взагалі економічний сенс? Вартість, ціна на всі ці продукти харчування, вона формується на міжнародних біржах. Це не якийсь штучний товар. І якщо одна країна або інша країна перекрили в себе імпорт з України, то вони все одно купують цей самий товар по біржових цінах просто в іншій країні. Не в Україні, а, припустимо, там у Франції або ще десь. Для них нічого не змінюється. Якийсь популізм, мені здається.
Для них змінюється кількість, грошова кількість дотацій. Вони торгуються не щодо поставок, вони торгуються щодо дотацій з боку Брюсселя. І польські фермери, які стали ініціатором всієї цієї історії, просто хочуть отримати ті прибутки, які вже вони порахували у своїй голові. Бо минулого року зерно коштувало вдвічі дорожче. Вони його не продавали, а залишали на складах, бо ціна ж буде завжди зростати. А коли ціни впали вдвічі, то вони, власне, прийшли до польської влади і сказали, як же так, ми ж тут вже багаті і щасливі маємо бути, де наші гроші? Польська влада розвела руками, фермери продовжували бідкатися і вирішили тиснути таким чином разом на Брюссель.
Зрозуміло, що це <clears throat> внутрішня європейська проблема, ну і взагалі дуже дивно, невже не може польське сільське господарство існувати без дотацій?
Не може, в принципі, дотації. Сільське господарство в Європі переважно це соціалка, вона формується на дотаціях. Українці іноді дивуються, чому деякі продукти харчування в Європі такі дешеві в порівнянні, наприклад, з Україною. Ну, тому що це все бізнес на дотаціях. І, власне, це приклад того, іноді українські популісти казали, не треба робити ринок землі, чи не треба дозволяти продавати землю. Подивіться, як чудово все працює у Франції, у Польщі. Там є маленькі фермери і всі щасливі. Ну, всі щасливі, окрім того, що платники податків платять шалені дотації на цих фермерів, бо вони самі по собі не є економічно ефективними. А в Україні бізнес сам по собі є економічно ефективним.
Ну, є привід, значить, пишатися українським бізнесом, який виявився більш конкурентноздатним, ніж той самий польський агробізнес. Тепер подивимося, як під час євроінтеграції наші бізнесмени будуть конкурувати з європейськими. Думаю, що в нас є всі шанси завоювати європейські ринки. Перейдемо до тарифних новин. Міністерство енергетики вже не раз казало, що тарифи на електроенергію мають бути збільшені. Поки що не називають конкретні дати і конкретну вартість за кіловат, але вже морально готують українців до того, що платіжки на електроенергію зміняться. Водночас Нафтогаз виходить з заявою, що не буде змін на тарифи за опалювання, за газ. І, відповідно, транслюють іншу абсолютно історію, що все окей, ми можемо тримати ситуацію під контролем. Чому в енергетиці треба збільшувати тарифи, а Нафтогаз при цьому може стримати тарифи на газ для населення ще на рік наперед?
Ну, я думаю, питання в тому, що якщо подивитися на свої платіжки, то ціна на електрику не така важлива, а ціна на газ зимою має набагато більше значення. І просто тарифи на електроенергію і тарифи на газ, все це треба піднімати, але під час війни занадто важке рішення для населення буде, якщо підняти тарифи на газ, і не таке важке, не таке болюче, якщо підняти ціни на електроенергію.
Ну, раніше ми завжди казали, що <clears throat> це насправді не важке рішення, тому що в нас є система дотацій, які закривають витрати на комунальні послуги для тих родин, які не можуть їх покрити. І що отримати ці субсидії комунальні вкрай було досить легко. Чи щось зараз змінилося в результаті війни? Можливо, система змінилася, можливо, просто все одно платити субсидії доведеться кожному, я не знаю, другому, і вирішили, що простіше просто не змінювати тариф.
Я думаю, що тут момент політичний, скоріше, не бажання збурювати суспільство під час війни. Тому що, да, субсидії треба отримати, але люди зазвичай негативно сприймають збільшення тарифів, навіть якщо їм це все компенсують субсидії. І ми до цього всього прийдемо, але прийдемо, знову ж таки, після завершення війни. А з електроенергією ситуація вже була важка, сама по собі ринок електроенергії це не вивозив. Тут просто варто зазначити, що зараз весь газ, який ми споживаємо, весь газ здобувається Нафтогазом. І питання тільки того, який рівень прибутку буде у Нафтогазу в кінці року. Власне, тому не європейські, оскільки коли нема імпорту, то це досить легко врегульовувати всередині компанії «Нафтогаз». Коли ми говоримо про електроенергію, там багато є, власне, постачальників, плюс зазвичай до початку війни існувало такі ножиці цін, коли населення платило менше ринкової вартості, бізнес платив ринкову вартість, і тарифи для бізнесу компенсували ту дотацію, яку отримало де-факто населення. А зараз це все не працює вже так, бо бізнес став споживати набагато менше електроенергії і просто не вистачає коштів, щоб вивозити ще й населення на своєму горбу. Ось тому, власне, і неминуче підвищення цін на електроенергію для населення. Але головна відмінність – це політична. От ключове все ж таки це політична історія, що під час війни різко підвищувати тарифи в чутливих областях для українців, напевно, не наважуються.
Ну, а за дешевий газ заплатять всі платники податків. Я так розумію, просто це <clears throat> станеться не так помітно. Є в нас і хороші новини. Компанія Horizon Capital заявила, що зібрала в один зі своїх фондів 254 мільйони доларів для інвестицій в український бізнес. Тобто вже ці гроші є в них на рахунках. Як їм вдалося переконати іноземних інвесторів, що в Україну під час ведення активних бойових дій, ось сьогодні вночі знов обстріли були, можна інвестувати?
Самому цікаво, не знаю. І насправді поки що замало інформації, треба, якщо вони розкриють, було б дуже цікаво. Мені просто самому це цікаво. Це дуже нова новина, вибачте за каламбур.
І ще не вдалося розібратися, хто дав ці гроші, якщо вони розкриють, і на які проекти дали ці гроші, і чи це дійсно буде інвестування прямо зараз. У будь-якому разі це дуже крута новина, але я поки що не готовий її коментувати, бо нема подробиць.
Ну, а про саму компанію Horizon Capital що можна сказати? Наскільки я пам'ятаю, вони колись керували і грошима американських платників податків, які спрямовували на якісь соціальні бізнес-проекти. Тобто в них такий трек є. Так.
Ну, дивіться, команда вийшла з фонду West East Enterprise, це були гроші американських платників податків, дійсно американської держави. Але потім вони перейшли, якщо можна так сказати, на вільні хліба, заснували свій фонд і змогли залучити туди досить значну суму. Це один з найбільших private equity фондів в Україні. Тому вони мають чудову репутацію, це точно допомагає їм залучати кошти. Але стосовно того, як саме під час війни і на що під час війни, отут я вам нічого не можу сказати.
Ми будемо спостерігати за їхньою роботою і дивитися, чиї це гроші і куди вони їх витрачають. Мені самому теж цікаво, як можна було так згуртувати інвесторів. Це якісь дуже ризиковані люди, але я вдячний, що Horizon робить таку роботу. Гроші Україні потрібні. Давайте трохи поговоримо ще про міжнародні економічні новини, а скоріше про новини компаній і ринків. Ось була така компанія колись Clubhouse, точніше, вона досі лишається. Я дуже нещодавно в розмові намагався згадати назву і навіть не міг пригадати назву. Між іншим, лише 2 роки тому ця компанія, чи рік навіть, ну, 2 роки тому, цю компанію оцінювали в 4 мільярди доларів. Нею застосунком, який ця компанія випустила. А це, ну, такий додаток на смартфон або на ноутбук, за допомогою якого можна було спілкуватися голосом без картинки. Тобто такий дуже дивний телефон або, я не знаю, як би так, conference call, можна сказати, у вас на смартфоні. Ось це здавалося новим під час ковіду, ніби людям бракувало спілкування, і компанія цим скористалася, запропонувала такий продукт. Дуже була популярна, а зараз про неї взагалі нічого не чутно. І ось остання новина, що вони скорочують половину персоналу і намагаються заспокоїти інвесторів, які в них вкладали, і кажуть, що поки нам все нормально, грошей залишається, ми будемо шукати, як переформатувати компанію. Як так можна було б бути популярним, суперпопулярним і так все втратити?
Ну, дуже просто, це був хайп. Насправді ми тоді сміялися, коли виник Клабхаус, що зумери вигадали заново радіо. Це була така історія, коли щось могли зробити модним, але на дуже короткий проміжуток часу. Це стало можливим і через друк безкінченної кількості грошей, які роздули оцінки, в тому числі вартість. Ну і плюс хайп, якось компанія потрапила в цей нерв соціального хайпу, коли молоді люди, які чомусь полюбили там, і це стало модним. Але це була тут дуже тимчасова історія, знову ж таки. Хайп пройшов, а без хайпу в них нічого цікавого в цьому Клабхаузі і немає.
Це мені нагадує трохи такі товари, які бувають суперпопулярні дуже короткий час. Там хула-хуп колись був, та, там цей обруч, а колись ці такі були пружинки, та, різнокольорові, і, я не знаю, цей крутився на пальці, якась іграшка така була, там тамагочі колись був популярний. І тут Клабхаус, от такий товар одноденка, але якийсь час воно є популярним, але в тих випадках за ці товари люди платили гроші, а тут додаток був безкоштовний. Якщо додаток не має економічної бізнес-моделі, якщо він не приносить гроші, хто ж тоді вкладає в це свої власні кошти? От як можна вкладати гроші в те, що не приносить жодного прибутку?
Спитайте у Ілона Маска, який купив Twitter за 44 мільярди доларів. Насправді це ж елемент того самого друку коштів і хайпу. Безліч нових технологічних стартапів, які вкладали мільярди доларів, не приносять прибутку і не приносять прибутку досі. Багато дуже відомих компаній, якими всі ми користуємося, досі є збитковими. І в них вкладають кошти просто, тому що коштів було дуже багато в світі, їх надрукували, їх просто нема було куди подіти. І вкладали аля в майбутнє, що він зараз не приносить, а в майбутньому вони ж зможуть згенерувати якось, монетизувати свою діяльність, згенерувати прибуток. Тому те, що інвестори несли гроші в Клабхаус, котрий не приносив прибутку, тут нічого такого окремо індивідуальної історії не було. Інвестори скрізь так приносили гроші. І це був так.
Велика лотерея, та, схоже на казино. Зробили ставку, не отримали прибутку. Ну, буває, втратили, нічого.
Так працює ринок стартапів.
І останнє, про що ми встигаємо поговорити, але дуже коротко, в нас буквально 1,5 хвилини, може 2 хвилини. Це ще один американський банк, який може збанкрутувати найближчим часом. Принаймні, американські фінансові регулятори кажуть про те, що треба вводити тимчасову адміністрацію в цей банк. Називається він First Republic Bank. Раніше ми з вами обговорювали про банкрутство двох інших банків – Silicon Valley Bank і Signature Bank. Чи є причини для занепокоєння, що ось вже третій банк в дуже короткий часовий проміжок знаходиться на краю прірви?
Ну, знову ж таки, це саме по собі це не є ознакою кризи, це не є причиною кризи. Але це прояв того, що відбувається, коли піднімаються ставки. Тобто, якщо вважати, що можна підняти вартість грошей після десятиліття безкоштовних грошей і нічого не станеться, то ні, неправда. От поки що стається в банківській сфері. Чи станеться в якійсь іншій сфері, ми не знаємо, скоріш за все, може статися. Там нерухомість зараз така дуже хитка історія і так далі. Але сам по собі це просто результат підняття ставок після десятиліття безкінечно дешевих грошей, коли ці банки в Каліфорнії не дуже заморочувалися в тому, щоб оцінювати ризики, а Трамп дозволив не найбільшим банкам ці ризики ігнорувати, власне, прибрав з них регуляцію. А ми знаємо по Україні, що відбувається, коли нема регуляції. Ми проходили це все в 2014 році, коли вилізли всі боки, які тільки були, тому що Нацбанк до цього не був регулятором. Це банкрутство цього банку не призведе до якоїсь значної кризи, але це є одним з проявів хвороби. Хвороба – це підняття вартості грошей.
Тобто в цілому економіка оздоровлюється і більш стримана і більш консервативна економічна монетарна політика відбувається в Штатах, але при цьому ті банки, які були заточені на іншу політику, вони страждають.
Десь так і є.
Дякую вам, пане Сергію, за пояснення. Як завжди, по понеділках з нами був Сергій Фурса, інвестбанкір, представник інвестгрупи Dragon Capital. Говорили про самі найгарячіші новини економічні минулого тижня і трохи зачепили якісь теми, які будуть розгортатися і на цьому тижні. Побачимося завтра о 8 ранку в прямому ефірі. Я Андрій Яніцький з новинами економіки на телеканалі Еспресо. Разом переможемо.